Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгонов, і це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українських професійних футбольних лігах. Перед останнім туром головна інтрига в чемпіонаті УПЛ зберігалася у боротьбі за єврокубки та виживання. Чемпіон та призери УПЛ були визначені раніше. У суботу, 25 травня, відбулися фінальні матчі 30-го туру чемпіонату України. За дві путівки до кваліфікації Ліги конференцій УЄФА змагалися три клуби: Львівський Рух, Дніпровський Дніпро-1 та Житомирське Полісся. Дніпро-1 у весняній частині чемпіонату втратив шанси на медалі та міг опинитися поза зоною єврокубків. Однак в останньому турі підопічні Максимова завдяки голам Очеретька та Третьякова змогли обіграти Чорноморець та здобули путівку в Лігу конференцій. А Динамо на арені Львів обіграло Рух з рахунком 2-1. Усі голи в цій зустрічі було забито в другому таймі. На 52-й хвилині киян вивів уперед Самба Діало. Львівський клуб відігрався на 63-й хвилині зусиллями Романа Дідика, але підопічні Олександра Шовковського змогли вирвати перемогу. На 77-й хвилині забив Антон Царенко. Львівська команда була фаворитом у боротьбі за місце в лізі конференцій. Жовто-чорних влаштувала б навіть нічия, однак здобути бажаний результат рухівцям не вдалося. Полісся ж у домашньому матчі приймало Шахтар. Команда Шищенка змогла вийти вперед завдяки кутовому на 27-й хвилині матчу. Педріньо відзначився автоголом, переправивши м'яч у власні ворота. Ще за 2 хвилини перевагу житомирців подвоїв Луїфер. Провал на лівому фланзі оборони Шахтаря завершився результативною передачею Михайліченка на венесуельця, який пробив м'яч повз Твардовського. У дебюті другого тайму супершанс втратив Денис Ндукве. Отримавши передачу з глибини, форвард Полісся відтіснив Міроші і вирвався на побачення з Твардовським, але не влучив у ворота. Після цього гра відверто заспокоїлась, і команди майже нічого не створювали. У підсумку Полісся обіграло Шахтар з рахунком 2-0. Завдяки перемозі над чемпіоном України Полісся вперше в історії пробилося до єврокубків, адже в паралельному матчі Рух поступився Динамо. Зелено-жовті випередили львів'ян на одне очко, посівши у підсумку п'яте місце. Команда Шищенка зіграє у кваліфікації Ліги конференцій. Підопічні Желько Любеновича стали командою відкриттям весняної частини чемпіонату. Футболісти Минаю перед останнім туром зберігали шанси на порятунок. Але закарпатській команді потрібно було перемагати бронзових призерів УПЛ. Проте у Кривому Розі дива не сталося. Команда Юрія Вернидуба впевнено перемогла гостей, забивши 3 м'ячі. Минай залишив УПЛ. Колос обіграв луганську Зорю з рахунком 1-0. У разі поразки від Зорі ковалівці могли опинитися у зоні перехідних матчів. Щоб позбавити своїх уболівальників валідольних поєдинків, Колос повинен був вигравати останній матч.
І він це зробив. За 15 хвилин до кінця матчу бразильський форвард ковалівців Дієго Каріока забив переможний гол та подарував прописку на наступний сезон. А ось у битві аутсайдерів сильнішим виявився Верес. Дахновський та Гайдучик відправив Металіст 1925 у першу лігу. У харків'ян гол з пенальті забив Юрченко. Оболонь на своєму полі зустрілися з Олександрією. Кияни були більш мотивовані на перемогу, адже у разі несприятливих для них результатів паралельних матчів вони ризикували опуститися до зони прямого вильоту. Проте Олександрія виявилася явно сильнішою за свого суперника. Героями зустрічі стали Кирило Ковалець та Жуан Безера. Одразу після перерви Кирило, вдало зреагувавши на скидку партнера, подвоїв рахунок. Розгром оформив бразилець, який забив свій другий м'яч після виходу віч-навіч. Незважаючи на бентежний результат, Оболонь не випала із зони стикових матчів і зберегла шанси на виживання в УПЛ. Олександрія, у свою чергу, піднялася з 11 на 8 місце у турнірній таблиці. Таким чином, Україну в Єврокубках представлять Шахтар Ліга Чемпіонів, Динамо Ліга Чемпіонів, Кривбас в Лізі Європи, Дніпро-1 та Полісся обидві в Лізі конференцій. Минай та Металіст 1925 наступний сезон проведуть у першій лізі. Верес та Оболонь зіграють у перехідних матчах за право продовжити прописку в УПЛ. Пивовари зіграють проти першолігового Лівого берега, а рівненська команда з першоліговим Епіцентром. Інгулець та Карпати зіграли матч за чемпіонство першої ліги. Центральний матч не лише туру, а й всього чемпіонату за визначення чемпіона. Підопічних Маркевича влаштувала навіть нічия, а ось господарі мали грати лише на перемогу, адже відставали від лідера на одне очко. Відзначимо, що петровцям через дискваліфікацію не міг допомогти основний хавбек Ярослав Богунов. Вже у дебюті протистояння захисники Карпат не встежили за білоцерковцем, але Володимир не зміг акцентовано пробити по воротам. На 9-й хвилині петровці досягнули свого. Після подачі з флангу з декількох метрів розстріляв порожні ворота Сітало 1-0. Впевнено грали підопічні Лупашка, а у гостей нічого не виходило. В середині першого тайму стандарт допоміг львів'янам забити. Після подачі з кутового дальній кут пробив Чех 1-1. Для хавбека це дебютний гол за Карпати. У другому таймі першим номером грали петровці. На 77-й хвилині могли догратися львів'яни, але Сітало головою пробив вище воріт. В компенсований час все перевернулося з ніг на голову. Панасенко наважився на удар з-за меж штрафної і влучив у ближній кут. 2-1. У підсумку Інгулець виграє першу лігу. Нагадаю, що дві команди вже забезпечили собі місце в наступному сезоні УПЛ. Лівий берег тим часом зустрівся з Епіцентром. Обидві команди ніяк не могли покращити своє турнірне положення, тому цю гру розглядали у якості підготовки до плей-офф за підвищення у класі. Гра завершилась перемогою лівого берега з рахунком 2-1. Відзначимо, що до цього туру кияни вдома не вигравали три матчі поспіль, тому вони змогли цією грою та результатом порадувати власних болівальників.
25 травня відбулися матчі заключного туру групи вибування першої ліги. Діназ у гостях розгромив Хуст з рахунком 7-1. З однаковим рахунком 2-0 Буковина обіграла Металург, а Поділля – Гірник Спорт. Ще два матчі принесли нічиї 1-1. Так зіграли Металіст із Черніговом та Тернопільська Нива із Кремнем. Таким чином повністю визначились усі позиції у турнірній таблиці. Кремінь, Чернігів та Гірник Спорт вилітають до другої ліги, а Хуст та Металург гратимуть у стикових матчах за право залишитися в першій лізі. Найбільшою інтригою останнього туру у другій лізі була гра між Скалою і Дружбою. У разі перемоги мирівчани обходили в турнірній таблиці Звягель і Юксу та напряму виходили б у першу лігу. Перша половина зустрічі минула без голів, а в середині другого тайму гості таки дотисли стриян. Торчу з головою замкнув навіс з правого флангу на дальню стійку. Скала грала дуже самовіддано, намагаючись зачепитися за результат, попри те, що всі свої завдання на сезон вже виконала. Зрештою, Дружба вистояла, завоювала золото першості і напряму вийшла в першу лігу. У матчах плей-офф за підвищення у класі Юкса зіграє з запорізьким Металургом, а Звягель зустрінеться з закарпатським Хустом. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Діліться цим відео в своїх соцмережах та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.